Вітаю всіх відвідувачів сайту для своїх. В цьому відео я хочу показати вам, як зареєструватись в ДАР, Державний аграрний реєстр, і розповісти, навіщо це потрібно. І так, у пошуку ми можемо написати ДАР, Державний аграрний реєстр. І першим посиланням буде саме посилання на цей сайт. Дуже велика кнопка «Зареєструватися». Можна зареєструватися за допомогою електронного підпису, але найпростіше це через банк ай ді. Обираємо банк. Тут є майже всі банки, які є в Україні. Я оберу Приватбанк. Підтверджую через телефон, будуть мої дані. Я даю згоду на поширення персональних даних, там нічого такого немає. І натискаю «Продовжити». Відбувається авторизація. Просить підтвердити код та мобільний телефон. Натискаю «Отримати коди». І мені були відправлені коди на електронну пошту та телефон. Обов'язково потрібно буде вказати «Я погоджуюсь та надаю згоду на обробку моїх персональних даних». Вводимо коди, які прийшли. Вводимо коди і погоджуємося та надаємо згоду на обробку персональних даних. Це потрібно для того, щоб вся інформація підтягнулася автоматично. Натискаємо «Завершити реєстрацію» і отримуємо повідомлення. Що саме тут буде? Банківські реквізити можете поки не вказувати. Коли ви будете ознайомлюватись, то можете просто подивитися основні напрямки вашої діяльності і так далі. Це для того, щоб ви могли максимально підходящу допомогу отримати. Ось я, наприклад, не маю ділянок землі, я не займаюся сільським господарством зараз, і тому в мене тут нічого не буде вказано. Про мене не знаходить інформацію, в мене немає жодних земельних ділянок, але я б могла додати, якщо потрібно. Документи по ділянкам автоматично, які в мене є тварини, тобто там кролі, корови, свині, все, що потрібно. Дані з Держземкадастру також можуть підтягнутися автоматично.
І ось доступні програми підтримки ми бачимо, потенційно доступні програми підтримки, інші і мої заявки. Також від партнерів є огляд ринку. Наприклад, доступні програми підтримки. Завантажуємо. Ну, в мене немає, тому що в мене немає ні земельних ділянок, ні тварин, нічого. Але ось, наприклад, потенційно доступні програми підтримки. Вибір отримувача техніки, надавача послуги завантаження рукавів для зберігання зерна, отриманих від ФАО. Про рукава та зберігання зерна я вам розкажу у наступному відео, але тут ми можемо переглянути максимально детальну інформацію. Для себе самостійно, не очікуючи від фермерських асоціацій дзвінка. Я розумію, що не всі хочуть вступати в фермерські асоціації, але ви можете це робити майже самостійно, якщо є така потреба. Тут ви можете дивитись нормативні документи, всі критерії, хто може отримувати, як можна отримати. Тобто це основний інструмент має бути кожного господаря, який бажає отримувати підтримку від не тільки держави, а й ФАО, це ООН, організація, яка також надає дуже потужну підтримку зараз. І взагалі для всіх, кому не байдуже на розвиток.